Казка «Як Святий Миколай до дітей збирався». У далекому небесному палаці, що сяє, наче зоряний дім, жив Святий Миколай. Щороку напередодні свого свята він діставав свою чарівну книгу, де записував усі добрі справи дітей. Цього року книга була особлива, усіяна золотими зірочками, які Миколай малював біля імен тих, хто заслужив подарунок. Одного вечора, коли засвітилися зорі, Миколай розкрив свою книгу і гукнув своїм помічникам, маленьким янголяткам і веселим гномам. «Час збиратися до дітей», – сказав він із лагідною усмішкою. «Хто мені допоможе запакувати подарунки?» Янголята відразу кинулися складати в мішок книги, ляльки, машинки, фарби, а ще маленькі дзвіночки, які приносили радість і щастя. Гноми ж подбали про те, щоб солодощі були найсмачнішими, а фрукти найсоковитішими. Та ось Янголик Софійка помітила, що в мішку залишилося трохи місця. «Святий Миколаю, може, візьмемо ще щось особливе?» Миколай задумався і сказав: «Добре, покладемо туди найважливіше – чарівний порошок щирості та любові. Він зробить так, щоб кожен подарунок нагадував дітям про добро». Коли мішок був готовий, Святий Миколай запряг своїх золотогривих оленів, які чекали в ясному небі, і один з них, молодий і пустотливий, спитав: «А чи всі діти були чемними цього року?» Миколай усміхнувся. У кожної дитини є світло в серці, навіть якщо вона часом помиляється. Головне, щоб діти вчилися бути добрими. І ось санчата піднялися високо в небо. Янголята співали пісень, а зорі світили дуже яскраво, щоб освітити дорогу. Святий Миколай, спустившись до кожного будинку, залишив подарунки під подушкою і тихенько, нашіптуючи, сказав: Ростіть добрими, щирими і допомагайте іншим. А вранці діти прокидалися від щасливих посмішок і теплоти в серці, бо знали, Святий Миколай приходить до тих, хто вірить в диво. І навіть якщо за вікном холод і сніг, у кожному домі буде тепло від добрих справ і щирих мрій.